Показую мастер-клас, як швидко одягнути чехол тент на автомобіль. Замовляйте у нас е, один із варіантів чи- е, тентиків для автомобіля. Берете чехольчик, підходите до автомобіля і погнали. Опа! Швидше, поки дощ не намок. <laughs> Розправляється. Хопа, хопа, хопа. Вдягається, по кругу розправляється, щоб все гарно, все чітко було. Втягується. Все, бімба, одягнений. Все, одягнули, тут мотузочка шита спеціально. Стягнули, в кармашах заховали. І погнали. Все, чехолчик одітий. Три хвилинки. Які три хвилинки? тридцять секунд. Є різні варіанти: двохшаровий, трьохшаровий, чотирьохшаровий. На всі автомобілі маємо, як на універсали, хетчбеки, джипи, мікроавтобуси. Коротше, на будь-яку машину. На будь-яке авто, навіть на велосипеди є, на скутера, на мотоцикли, на квадроцикли. Так що запитуйте за номером телефону в шапці профіля або на сайті Автобро Київ крапка ю а.